Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу. З вами Deni три D. З вами Deni три D, і ми продовжуємо кар'єру Ultimate Team FIFA п'ятнадцять на П К. Трошки було, бачите, у нас суперечки з формою. Не знаю, чому він, побачивши мою жовто-блакитну, почав синю вдягати, хоча його біла нормально б виглядала на фоні жовто-блакитної. Ну, я взяв червону, щоб все добре контрастувало. І тепер, ну, як завжди, традиційна процедура. І проти болгарина якогось, мабуть, будемо грати. Цвікіте. Цвікіте. І дивимось команду. вісімдесят два, клуба Насмурта. Може, це якісь матюки, я не знаю просто. І дивіться, насичений півзахист. Нам не дуже грати проти такого, такої тактики. Вже колись грали, навіть, може, і в цьому дивізіоні. Це Італія. От він вибрав синю форму. І Цвікіте буде грати проти нас. І нагадаю, що у нас чотирнадцять очок, залишається чотири матчі в п'ятому дивізіоні. Треба набрати два очки для виходу в четвертий і п'ять очок для титулу п'ятого дивізіону. Ну, поїхали. Подивимось, що це Італія може, а Італія може багато, коли там особливо є Тевес, і коли особливо чомусь з людьми, які збирають серію А, матчі починаються з пригальмовувань. Так було з Ювентусом, яким ми грали. Ну і бачите, бачите, це, не знаю, якийсь серія А не сприяє, не сприяє нормальній грі. Дієго Коста. Мата! Виведе! Виведе Оскара! Оскар! Давно продав би Руні, Оскара, але... І Волкера продав би давно, але, на жаль, немає заміни. Натані... Натаніель Клайн, начебто Натаніель його звуть, з Саутгемптона дуже дорогий срібний гравець. Так, так, спокійно, зараз. Зараз Харт попрацює. Клайн дуже дорогий. На жаль, на Ді Марію, Раміреса і так далі у нас також грошей немає, вони ще дорожчі. І Агуеро <laughs> також нам недоступний поки що. Відаль. Як воно, як воно гладенько йде. Добре, що він помилився. При дриблінгу Мата на Щурля, Щурля. Треба на фланг заходити, у нього там насичений центр поля.
Ну, ви бачите самі. Цей м'яч ледь летить, бо він, поки долетить до місця призначення, іще дергається триста п'ять разів. Кліши. Ну і, і турби, якісь малечі і турби. В нього забирає м'яч, так, Тевес. Знову і турби. Це дуже швидкі гравці вже пішли. Тому їх треба зупиняти довгими ногами в підкатах. Делф. Оскар. Ну, як можна дриблювати, коли, коли не бачиш, де чужий гравець, наскільки він близько і наскільки він швидко до тебе наближається. На жаль, не вийшло передача з першого разу, але дає Оскар. Щурля, зайвий рух. Пас на Кліши. Кліши трохи не випустив. Вдвох там розбираються на фланзі. Оле-оле. І ей. Простріл. Ні, це навіс. Хоча я натискав простріл, но не спрацювало. Значить, одне натиснення. Делф непогано відбирає. Оскар. Оскар. Ні, це Мата. Це Мата. І... І клавіша відбору працює як удар, бо ну, у кого там було відбирати м'яч, якщо він летить до Мати. Дуже обережно треба в захисті грати, бо ви подивіться, що відбувається з серверами і ей. Бо показувало latency зелененьке. Зелененьке це дуже добре. Оскар, Дієго Коста і Мата. Мата, який прийом, який майстерний, який чудовий. Так, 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 так. Рафаель, Рафаель, біжить і відбирає таки. Ну, Рафаель це вам не Волкер. Хоч і Волкер бігає швидше по пунктах, але мені він не такий зручний. Оскар, чи виведе? Е, і ей. І Дієго Коста, удар! Ох, як довго він готується. Ну, довго готується, бо, мабуть, треба натискати дуже раніше, щоб спрацювало просто. Ну, на жаль. На жаль, втрачено момент, як і зараз обрізка. Смолінг. Кліши. На Рафаеля. Рафаель, Вільян, Оскар. Так. Це супер. Це супер, я вам скажу. Дуже зручно грати. Все видно. Чудові провали.
Чуєте скільки? От чуєте, скільки разів я натискаю? Я спеціально геймпад підніс до мікрофона, щоб всі чули, скільки разів я натиснув вибити і коли він вибив. Ех. Ну, боремось не тільки проти суперників, боремось ще проти самих, самих і ей, які за стільки років, зараз ми помилимось, за стільки років і ей не може, не може налаштувати нормально сервери. Така потужна компанія. І Барбо, куди ж ти заходиш в ворота і пролазиш через штангу? Делф, Рафаель. Рафаель прекрасно забирає. Оскар непогано, але в ноги суперника. Що? Офсайд. А, так, з, з такими штучками ми... Ну, хто підбіжить? А, ось, Оскар. Хоча логічніше Делф, щоб підбіг, бо все-таки він опорник. Навіщо? Ну, подивіться. А давайте помовчимо і послухаємо вболівальників. Вони то без лагів співають. Жервіньо з м'ячем. Тевес. Тевес зараз буде прориватись, або на Ібарбо того дурного швидкого, і він буде зараз прострілювати. Ні, не прострілює він. Стійка! І падає між ніг, хотів в дупу залізти головою Харту, але не зробив цього. Стійка, нам повезло. Ну, от наш суперник справляється з такими гальмами. Ми поки що з ними справитися не можемо. Кліши. Ну, це вибивання Харта. Він уміє це робити. З такими штуками ми можемо не досягнути двох перемог в двох, в двох матчах. Але ми в штрафному майданчику при лагах робимо підкат. І робимо його чисто. Дієго Коста. О, ви чули? Чуєте реакцію вболівальників? Мабуть, це реакція на підкат, чи що? Вони так почали жваво кричати, хоча ми просто біжимо в центрі поля. Ну, неможливо, неможливо грати. Я не знаю, як відбувається ця гра у нашого суперника, але у нас, у нас це жахіття. Не туди я кидав. Ну нічого, що ж тут. Харту можна.
Оп, Оскар. І ще раз. І ще раз. І от туди. Ой-ой-ой, ну від Щурлі я такого не чекав. Він повинен був нормально прибрати і пробивати. У нього гарний удар. І тепер нам треба бігти назад. Е, бігти вперед краще Хартом, ніж бігти назад нашими захисниками. Ну і перший тайм нуль нуль. Щурлі, Щурлі мав шанс, якби нормально крутнувся, то вже удар би був з штрафного майданчика, з меж штрафного майданчика. А для Щурлі не проблема забити з такої позиції. Збиваємо ми Тевеза. І без жовтої картки це ідеальне, ідеальне порушення. Так, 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 зараз от сюди треба. Що? Скажи офсайд. Ні, він каже ще краще. Він каже, він каже, що це порушення правил. Давай, зміни гравця. Молодець. Всі ми ці штучки знаємо. І тепер класно воно, бачите? Класне переключення. І ми тепер галімим Рафаелем маленьким стоїм там, а стояли з Смолінгом. Рафаель то гарний гравець, але він не для того, щоб стояти на стійці і прикривати дев'ятку. Делф! Рветься Делф! Набирає швидкість і просто на Касереса набігає. Не зміг я змінити траєкторію. І от зараз спокійно. Кліши, Мангала. Тікі-така. Вільян. Вільян. Де м'яч? Не бачу м'яча взагалі. Ох! П'яточкою він грає. Такий то момент. Тевес. Кліши. І отут не забігає в офсайд Коста! Покрутимось. На пенальті. Або на пас. І, на жаль, простріл не вдався. Рафаель зносить його і Барбу, але це порушення правил. Подивіться на це. Швидко розіграли. Хто підбіжить? А тепер Делф підбігає. Оскар.
Congratulations from everyone to Dave Dewsbury and Nicola Underdown on their recent.
Що за пас? Мата, його валять! Привіт! Привіт! Hello! Hi, hola! Що, якою мовою тобі ще сказати, щоб ти зрозумів, що там було порушення правил?
Арбітр. І треба... Ну, молодець, Харт е... грамотніше зіграв, ніж я, бо я хотів просто вибити, а він взяв в руки і тепер... Тепер красивий пас від Вільяна. І давай відпрацьовуй, Вільян. І знову Харт повинен бути першим на м'ячі. Щурлі там прикритий. Ну, так якось легше давати пас. Коста. Ох, куди? Ну, отже, людина стоїть, мата. Я на мату хотів давати, а цей чого лазить в офсайді взагалі не зрозуміло. Що він там забув? Вау. А класно було б, якби Щурлі доторкнувся таки до м'яча. Так, давайте. Костою. Оп. <laughs> Щурлі на заміну. Не пішла гра у хлопця. Вільян. Оскар, як все важко. Ну, тому що всі розуміють. Всі розуміють, що це грати в таких лагах. І треба знести було, що я і зробив. Але я зіграв м'яч, наскільки я побачив. Коста. Оскар. Крутимо, вертимо. Давай, давай, ну Коста! Коста підводить, капець як. Ну що це за відкривання? Це форвард топ-рівня? Да це якесь лайно, а не форвард топ-рівня. А тепер і Барбо спробуй наздожени, по-перше, а потім сунь його. Яке пенальті? Ай, ну тебе, арбітр, ти так і чекав, щоб поставити якийсь пеналь, якусь фігню зробити. Ну, нехай, нехай. Зараз візьмем. Так, давайте. Так, зніс, зніс рукою ще, ну. Лаг. Не можна так часто робити підкати в штрафному майданчику, коли так лагає. Давайте, Відаль. Ну, не знаю, чи буде він бити по центру, мабуть. Та хто його, хто його знає, давайте. Продовжимо, продовжимо грати. Нічого такого не сталося. Нічого такого не сталося, ми просто могли взяти пенальті і все. І доторкнувся Харт.
Так, ну що, Коста? Коста не війшов гарно в гру. Сільва йде на Цапа. Є замість Оскара виходить е, Кабелья. Я думаю, Кабелья.
Team has got substitution.
Ну що, сімнадцять хвилин, два голи.
Number ten.
Зробимо? Ну, при таких гальмах важко буде, але постараємось. Він зараз відійде в захист, звичайно. Блокується Барцалі. Якийсь Барцалі блокує удар. Ну, чудово. Ну, він буде тягнути. Він буде тягнути. І нічого я проти цього не скажу, бо це правильно. Йому повезло, він заробив пенальті, він його ледь, але реалізував. Про це всі забудуть, як він там реалізовував і взагалі чи було пенальті. Він виграє матч, і що це за пас, але... Ханданович. Ханданович рятує свою команду. Ну і Вільям. Нікому дати пас. Волкот. Невтомлений Волкот щойно вийшов, починає возитися. Смолінг просто невезучий. Просто невезучий. Класний захисник в Ultimate Team, але невезучий. Неможливо налаштувати, неможливо просто натиснути клавішу з такою силою, з якою хотів би. Просто якісь, якесь маленьке гальмо і одразу сила набирається більшою. Волкот. Ну і що це? Що це, Волкот? Оце тобі надійся на Волкота, і отак от він буде грати. Ну, один-один. Це максимум, що ми зможемо досягнути. Страшенні лаги, якщо тоді ми виграли в них, то тепер ми програємо. І програємо, я б не сказав, що по грі. Тримає він Волкота. І знову блокує удар.
Five minutes
п'ять хвилин. п'ять хвилин додає. Ну хто там подає так на Волкота? Чудово, Харт приходить. Ще один кутовий.
Ну, треба подавати, значить. Може не підбіжать. Кліши! Виносить К'єліні, але не забиває, бо, ну... Ну, не везе. Не везе останні матчі якось. Він виб'є і зараз свисне. Арбітр. Волкот біжить! Удар! Гандоновіч бере! По-іншому я не можу сказати. Волкот. Волкот, той, хто повинен був забивати хоч один момент.
There will be a fifteen minute delay at the end of the game to allow the visiting supporters to leave safely.
І ми програємо. У нас залишається три матчі, два з них треба виграти. Чудово. Прекрасно, ми навіть не вирішуємо питання виходу в четвертий дивізіон. І ми програємо. Одна поразка у нас обов'язково повинна бути в дивізіоні. Е, така безглузда. Ми не змогли показати найкращого свого футболу, бо, бо ви бачили самі, що це було. Він також не показав найкращого свого футболу, але заставив нас помилитись. І ми самі, ми самі винні в цьому. Ми набираємо, набираємо, ми набираємо нуль очок, а це означає, що у нас залишається чотирнадцять, два очки до виходу, п'ять очок до титулу. Три матчі залишається. Постараємось, постараємось. Ми здобули ювілейну поразку, десяту в сезонах. Ну, колись це б сталося, тому по-іншому ніяк, без поразок і не буде перемог. Якщо вам сподобалось, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих. З вами був Deni три D, побачимось в наступній серії. На все добре!